Вправа 590. З пропорції. Перше завдання: 12 відноситься до 5, як 24 відноситься до 10, утвори нову, помінявши місцями крайні члени. Ну що ж, давайте міркувати це елементарне завдання. Нагадую, що у цій пропорції 12 і 10 це в нас крайні члени, а 5 і 24 це будуть середні члени пропорції. Ну що ж, як нам поміняти крайні члени? Ну, міняємо їх місцями і записуємо. Тобто в нас вийде тоді, буде не 12, а 10 і 12 міняємо місцями, то у нас вийде 10 відноситься до 5, як 24 відноситься, вже у нас тут буде не 10, а 12. Як 24 відноситься до 12. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Отже, з пропорції 9 відноситься до 11, як 18 відноситься до 22, утвори нову, помінявши місцями середні члени. Також все дуже просто. Беремо тоді середні члени, це 11 і 18, і міняємо їх місцями. У нас також буде правильна пропорція. Записуємо тоді 9, відноситься тоді не до 11, а до 18, як уже у нас тут буде, міняємо їх місцями, буде як 11, відноситься до 22. Ну що ж, ось таке просте завдання, що пропорції можна міняти місцями або крайні, або середні члени. І від цього пропорція залишиться правильною. На цьому вправу завершено.